Отже, щоб створити новий канал на YouTube, в першу чергу ви маєте зайти на youtube.com. В правому верхньому куті ви побачите кнопку Sign In і далі ви створюєте свій новий обліковий запис Gmail з нуля. Клікаєте «Створити новий аккаунт» і далі вибираєте для роботи чи бізнесу. Трохи далі розберемось, чому саме так. Далі обираєте «Отримати новий Gmail адрес», додаєте своє ім'я та прізвище і клікаємо далі. Тут вибираємо дату народження і свою стать. Коли ми дійшли до цього екрану, я дуже рекомендую створити саме нову адресу. Далі додаємо назву. Не запарюйтесь назвою пошти, бо в майбутньому ви її нікому не будете показувати. Обираєте новий пароль. На цьому скріні ви обираєте адресу, завдяки якої ви зможете відновити доступ до вашого нового облікового запису Gmail, якщо Google або YouTube заблокує ваш аккаунт або вас намагатимуться хакнути. Тож додайте існуючу і надійну пошту. Після чого клікаєте далі і погоджуєтесь із угодою користувача сервісу. На сторінці з налаштуваннями бізнесу обираємо пункт «Не зараз». Отже, зараз ми з вами створили Google аккаунт. Тепер час зробити саме YouTube канал. І тут, по-перше, нам потрібно вказати ім'я чи назву вашого каналу. На цьому екрані ми бачимо два поля. Перше – це безпосереднє ім'я, а друге – це хендл. В чому різниця? Ваш хендл – це такий унікальний короткий допис або ідентифікатор, який буде виступати в ролі посилання на ваш канал, а також буде відображатися, коли ви щось коментуєте під відео або в постах в YouTube. Також це те ім'я, яке люди будуть використовувати, коли захотять відповісти чи тагнути вас у постах чи в коментарях. А ім'я буде показуватись на вашій головній сторінці каналу, а також у пошуковій стрічці поряд із відео під тим самим роликом. Простими словами, ви не можете написати собі в унікальному ідентифікаторі ім'я когось іншого. Наприклад, ми не можемо тут додати Олексій Дурнєв, так? Бо this handle isn't available, це означає, що це вже зайнято. Але ми можемо зробити це тут. І нам нічого за це не буде. Тобто в ім'я ви можете поставити що завгодно. На що варто звернути увагу, коли ви обираєте ім'я для свого каналу? Воно має бути унікальним, наскільки це можливо, його має бути легко запам'ятати і вимовити. Тож як ви можете його обрати? Оскільки зараз ми живемо в ері штучного інтелекту, я порадив вам звернутися до ChatGPT або іншого вашого улюбленого штучного інтелекту із простим запитом. Згенеруй, будь ласка, для мене 20 простих і легких до вимови варіантів.
Назву для нового YouTube каналу, тематика якого будуть відео про, і далі опишіть свою тему і нішу каналу. До речі, якщо ви не знаєте, як знайти собі класну нішу, ось у цьому відео я якраз про це розказую. Також у промпт ви можете додати інструкцію про мову, якою ви хочете назвати канал. Наприклад, якщо ви хочете назвати канал українською, ідентифікатор все ж краще робити латиницею. Це дуже спростить вам життя у майбутньому. Далі ви відправляєте ваш промпт у чат і обираєте те, що сподобалось. Якщо з першого разу нічого цікавого не буде, можете спробувати згенерувати ще раз. <laughs> Слухайте, мені подобається Easy Капуста. Давайте спробуємо. Мені здається, це звучить прикольно. Але перед тим, як піти і додати новостворене ім'я на канал, я би вам рекомендував ще одну річ. Вам варто перевірити, чи не існує іншого крупного бренду чи торгівельної марки з такою ж самою назвою. Інакше вам буде дуже тяжко витримати конкуренцію по пошуковому трафіку. А також із часом воно може обернутися юридичними проблемами, тож не варто цим нехтувати. Ви можете просто вбити обрану назву в Google і пошукати назви бізнесів. Мені здається, цьому нема конкуренції. Ну, давайте спробуємо ще так. Також ви можете зайти у сам YouTube і пошукати ще й там. Під час пошуку не забудьте обрати фільтр по каналам. Частіше за все, в YouTube ви можете знайти щось схоже або майже ідентичне, але варто звернути увагу на кількість підписників. Якщо ви бачите кілька каналів, де їх мало, то це окей. Вам навряд чи щось загрожує в плані конкуренції. Тож, коли ви знайшли те саме ім'я і впевнили, що ви хочете обрати саме його, додаємо його на канал. До речі, забув сказати, не можна міксувати різні мови, тому ми можемо додати це в ім'я, але для ідентифікатора нам потрібно буде зробити усе латиницею. Далі ви обираєте картинку для аватарки свого каналу. Завантажите з комп'ютера, знаходите файл і обираєте, як саме вона має показуватись. Також, якщо у вас ще немає підготовленого зображення, ви можете скористатись ілюстраціями і обрати одну з них для аватарки вашого нового YouTube каналу. Тут ви просто додаєте в пошук щось тематичне і обираєте з того, що є. Клікаємо Create Що означає, що ви вже можете почати роботу з каналом. Якщо ви захочете додати ще один YouTube канал на той самий Gmail аккаунт або вже існуючий, ви можете зробити це, клікнувши по своїй аватарці у цьому куточку і обрати «Змінити аккаунт». Потім показати всі канали і тут клікнути на кнопку «Створити новий аккаунт». Чого, до речі, я дуже не рекомендую робити. Існує дуже добра практика робити один YouTube канал на один Gmail аккаунт. І бажано робити це так, щоб ніхто не знав вашу пошту до цього аккаунту. Це дуже допоможе вашому каналу у майбутньому не бути зламаним якимось мамкиним хакером. І наостанок, ще одна дуже важлива річ для старту нового каналу. Вам потрібно перейти в YouTube Studio. Далі обрати налаштування. Потім клікнути на канал і доступність функцій. Свіжостворений канал буде мати тільки перший рівень доступу до функції YouTube. І ви можете завантажити відео із ним, але без другого і третього рівня YouTube буде дуже довго розганяти ваші відео, а також значно зрізатиме кількість показів, тому це те, що варто робити одразу. Для доступу до другого рівня потрібно буде ввести і підтвердити номер свого мобільного. А для третього рівня вам необхідно буде завантажити якісь зі своїх ідентифікаційних документів, наприклад, водійське посвідчення, або просто пройти відеоверифікацію. Це вже що вам буде зручніше. Зазвичай це займає кілька днів. Після цього це все. Ви маєте створений і налаштований канал, який вже скоро зможе потенційно змагатися за кількістю підписників з якимось Дурнєвим чи Стерненко. Звісно, якщо ви оберете правильну тему і стратегію розвитку. До речі, ось це відео зможе з цим допомогти.